Коли все навкруги холодне та біле, можливо, найкраще, що може з вами трапитися, це маленьке червоне двісті сьоме левеня.
Симпатичний, компактний, жвавий французький хетч вийшов на світовий ринок в січні дві тисячі шостого року і вже у дві тисячі сьомому завоював звання бестселера у Європі.
Давайте про очевидне. Це п'ятидверний хетчбек в форматі суперміні. Існує ще й тридверна версія. Щодо стилістики, це типове класичне сучасне Peugeot. Завдяки новому дизайну двісті сьома стала набагато агресивнішою у порівнянні з попередницею, яка, між іншим, була надзвичайно популярною у Європі.
Мається на увазі модель Peugeot двісті шість, популярна не тільки в цивільній, а й в спортивній версії. Навряд чи фанати класичного раллі не пригадають Річарда Барнса або ж Маркуса Гронхольма за кермом двісті шостих. Три чемпіонських титули поспіль випадковістю тут і не пахне. Тим же шляхом пішла і модель двісті сім, яка досить успішно почала штурм ай ар сі. Бійцівський характер відчувається і за кермом серійної моделі, слухняною, з чуйними гальмами і досить цікавим вибором моторів та трансмісій.
В нашій країні у двісті сьомої може бути два різних бензинових двигуна – один і чотири і один і шість. Це один і чотири. Дуже веселий.
дев'яносто кінських сил та ста тридцяти трьох ньютон-метрів цілком вистачає для їзди містом з розумними до того ж витратами пального, що аж ніяк не назвеш другорядною деталлю. Існує інша версія мотора один і чотири, сімдесятип'ятисильна, але є і потужніший агрегат, теж бензиновий один і шість літровий на сто двадцять кінських сил. Вибір коробок теж є – ручна, роботизована і автоматична. Нам дісталась комплектація з роботом Two-Tronic, тим типом трансмісії, яка з одного боку є чудовою заміною ручній коробці, а з іншого поступається комфортом автомату. Але
я завжди дотримувався тієї думки, що наявність підкермових пелюстків в автомобілях з роботизованою коробкою перемикань є своєрідним вибаченням виробника перед власником або ж натяком. Життя можна зробити ще краще.
Я маю на увазі те, що при правильному використанні пелюстків або ж важеля ка пе пе в напівавтоматичному режимі з роботом стає напрочуд комфортно і весело, тому що зчеплення все одно як не було, так і немає, а відчуття участі в процесі водіння поглиблюється. Особисто я віддаю перевагу напівавтоматичному режиму, хоча, якщо я точно знаю, що їхатиму спокійно, автоматичний мене теж влаштовує.
Маленький, втім, дуже еластичний двигун один і чотири, навіть якщо ви вмієте і хочете, дає вам можливість пополювати.
Про підвіску можна сказати дуже коротко та просто. Вона підтримує вас і тоді, коли ви захочете випустити пару, і тоді, коли вам буде потрібна м'яка, лагідна, комфортна, романтична подорож.
Зазвичай підвіски французьких авто досить болюче переживають їзду по наших дорогах, але моделі двісті сім це якось особливо не стосується. Як на мене, хетчбек вийшов напрочуд збалансованим, хоча і з легким ухилом в бік пружності та керованості. Що ж, в цьому є сенс. На такому авто легше оминати ями.
Мадам де месьє, пані та панове, товариші, давайте подивимось на стандартний обсяг багажного відділення двісті сьомого і визнаємо, що цього вистачить для серйозного, підготовленого, так би мовити, е, турне до Криму. Я вже не кажу про те, що буде, якщо геть скласти заднє сидіння. Ну, а у повсякденному, е, житті, ну, зазвичай все ж просто кидають на сидіння.
Особливої потреби в чомусь, окрім точних чисел, немає. Отже, базовий обсяг двісті сімдесят літрів, а максимальний тисяча сто дев'яносто п'ять. Оскільки головне призначення двісті сьомої моделі – возити людей, такі параметри багажника і зрозумілі, і достатні.
Ну, що ж ми на морозі стоїмо? Прошу, до хати. Е, до речі, в списку опцій є переднє сидіння з підігрівом.
Список опцій – одна з помітних переваг двісті сьомої, і підігрів передніх сидінь не єдине, чим її можна доповнити. Додатково запропоновані ще й і ес пі, круїз та лімітатор, панорамна стеля, шкіряний салон тощо.
Що ж, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Я нагадую, ми всередині автомобіля в форматі суперміні, не плутати з міні-супером. І, як бачите, можна? Можна.
Таким чином, підсумовуючи враження від Peugeot двісті сім, важко не зізнатися, що цей компактний міський хижак по-справжньому приємний і залишає відчуття якісного, функціонального та стильного продукту.